Привіт, мої любі українчики, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ви багато чого дізнаєтесь про козаків. Хто ж такі козаки? Увага на екран! Козаки – це могутні воїни, які з давніх давен проживали на території сучасної України. З легкістю та неймовірною відвагою вони боронили рідну землю, захищали свій народ. Це наші з вами предки. Ми, українці, являємось нащадками козаків. Козаки славилися своєю відвагою в бою. Вони нічого не боялися. Вони володіли різними видами зброї. А ще вони були чудовими вершниками та талановитими мореплавцями. Унікальні човни козаків називалися чайка. Вони дуже легкі і швидкі, і з легкістю могли змінювати напрямок руху. А у що ж вбиралися козаки? Хочете дізнатися? Який в них був одяг? Пропоную гру «Козацький стиль». Перед вами будуть з'являтися зображення сучасного одягу, і ви повинні їх назвати. А я буду вам називати аналогічний одяг тільки козаків. Ну що ж, починаємо? Як називається цей вид одягу? А в козаків це були шаровари. Повторимо всі разом. Шаровари. Як називається цей вид верхнього одягу? А в козаків верхній одяг називався жупан. Повторіть за мною. Жупан. Як називається цей вид одягу? А в козаків це вишиванка. А ось у бої козаки вдягали звичайні ляні сорочки. Як називається цей вид сучасного взуття? А от у козаків це чоботи. Як називається цей вид головного убору? А в козаків це кобур. Повторимо. Кобур. Ну що ж, малята, про одяг козаків ми поговорили, прослухали багато цікавої інформації про козаків. І наостанок я пропоную гру, яка називається «Комплімент». Вам необхідно буде утворити слова-компліменти від інших слів, які я буду вам називати.
Слово сміливість. А козак тоді який? Правильно, сміливий. Слово мужність. А козак тоді який? Правильно, мужній. Спритність. А козак тоді який? Правильно, спритний. Сила. А козак тоді який? Правильно, сильний. Воля. А козак тоді який? Правильно, вільний. Кмітливість. А козак тоді який? Правильно, кмітливий. Щирість. А козак тоді який? Правильно, щирий. Швидкість. А козак тоді який? Правильно, швидкий. Молодці! Так багато компліментів для козаків. Я вами пишаюсь. На цьому наше заняття закінчується, і я вам кажу до побачення!